Слава Україні! Шановне товариство, тільки вчора ми мали прес-конференцію і в черговий раз звертаємося до вас, щоб ви більш висвітлювали ті потреби, з якими ми сьогодні не можемо дати собі ради. Це блокування транспорту, блокування автомобілів і легкових, і які доїжджають сюди до Майдану, які довозять продукти, які довозять дрова. Представники Державної автоінспекції далі ведуть себе дуже грубо з водіями, які перебувають в машині. Ми постійно викликаємо сюди на допомогу народних депутатів і таким шляхом ми довозимо сюди, наприклад, могли це зробити за 10 хвилин, довозимо це за 2, за 1,5 години. Так, і я вас дуже прошу, щоб ви все це говорили, щоб ви це все писали. І точно така сама ситуація у нас з вивозом сміття. Не приїжджають машини, забирають людей ліцензії, блокують їхні виїзди з автопарків. І от це серйозна проблема, яка сьогодні в час морозу нам не дає можливості функціонувати нормально і так, як би ми хотіли, як це було раніше, як це було місяць назад. Ще одна хороша ситуація, яка склалася, це я вам хочу доповісти, що сьогодні в Львівській області проведені 6 сесій районних рад позачергових, де знову були ліквідовані обласні державні адміністрації і районні державні адміністрації, і будуть створені райвиконкоми, які будуть обиратися поки що районною радою згідно регламенту районних рад, і буде встановлено правління. Я хочу вам сказати, що це приблизно мені сьогодні, як партія регіонів і президент стає на диби і кричить, що це незаконно, що це переворот, що це якісь антиконституційні дії. Згадати 2006 рік, згадати їхній з'їзд Пісуару, так званого в Донецьку, який відбувся, це Харків, покійний Кушнарьов, що вони в цей час робили, які вони створювали виконкоми, які вони створювали владні органи для того, щоб керувати на місцях. Нічого страшного немає. Скільки можна вже працювати, правильно? Щоб працювати на кого невідомо куди. Будемо розбудовувати рідний край, будемо будувати кожну область, будемо будувати кожний район так, як потрібно, так, як є бачення опозиційних сил і згідно нашого плану дій будемо діяти. Це, що відбувається ще на Майдані, вчора більш-менш був спокійний вечір, але теж дуже багато травмованих людей, дуже багато збільшилося травмованих людей від гумових куль, дуже багато травмованих людей почали використовувати спеціальні шумові гранати, які називаються сирень російські, це такі, знаєте, що можна їх використовувати тільки з дозволу, там, а з якимись дуже серйозними терористами треба боротися, треба мати спеціальний дозвіл. Наш Кабінет міністрів все це дозволяє використовувати проти мирних людей. Ми ведемо себе мирно, наша акція мирна, вона продовжується і веде нас до перемоги. Дякую.